Плануємо, але це буде Україна на Закарпаття. З сім'єю, однозначно з сім'єю.
Можливо, що відпочинок вдома, без виїзду.
Ні.
У зв'язку з війною, з цим часом ні, не планую.
У нас зараз стан війни, я не можу поїхати.
Можливо, на Закарпаття. А так в країні війна, немає зараз часу і можливості їхати кудись за кордон. Ми маємо бути тут всі, підтримувати країну.
Ні, не планую нікуди їхати.
Ну, я взагалі сама з Полтавської області, тому так планую їхати додому по закінченню навчання і потім на Київ далі навчатися.
Ні, нікуди не плануємо. Не знаю, якщо щось зміниться, то може і поїдемо, а так. Поки така ситуація в країні, то не знаю, не плануємо.
Ні, я 5 років вже без відпустки.
А можливо, кудись поїдете відпочивати по Україні, за місто, до родичів?
Ні.
А чому?
Ніколи.
Ніколи?
Ми планували в Одесу, але дуже хвилюємося щодо того, наскільки це безпечно. За межі країни, на жаль, неможливо зараз поїхати разом, тому, скоріше всього, буде Одеса. І будемо практикувати місцевий туризм, <laughs> типу по області, дивитися щось цікаве.
Відпустка може буде, ну така, як сказати, теоретично, там на тиждень, на два вдома відпочити все. Зараз не наразі.
Я не працюю ні до яку відпустку, <laughs> навчаюсь тільки.
Ага, ну можливо, поїдете кудись відпочивати, може хочете там.
Можливо, за кордон на роботу тільки. Так.
Ага.
Але відпустку так не планую.
Ну, ні, звісно, ні, не планую.
Нікуди не поїдете відпочивати?
Ні.
А чому?
Ну, не на часі, мені здається, взагалі.
Ну, скажімо так, з початком війни починаєш жити одним днем, і ти розумієш, що завтра може не настати. І, в принципі, він доречний, але я рахую, не шикувати. Коли є діти, то відпочинок потрібен, бо в них це стрес. Якщо ми привикаємо до цього, то в дітей це стрес.
Відпустка – це є відпочинок від роботи та зняття емоційного стресу. Да? От. Тому що ситуація в країні, самі розумієте, яка, і будь-якій людині треба відпочинок. Чи це вихідний день, чи це відпустка, немає різниці, але відпочинок потрібен, значить і відпустка потрібна.
Людям завжди доцільно відпочивати. Працювати весь час неможливо.
Ну, відпочивати завжди доцільно, тому що свій психологічний стан і фізіологічний потрібно підтримувати завжди в будь-якій ситуації. Але таке, як плануємо відпустку, кудись їхати, відпочивати, ні, в цьому році ні.
Ну, якщо людина не відпочиває, це накопичується стрес, і тоді навіть якщо ти хочеш зробити якусь дію, роботу, ти просто це морально не зможеш. Відпочинок – це дуже важливо, і деякі люди це не ігнорують.
Ну, відпочивати всім потрібно, тому що неможливо працювати постійно. Але ну, чи доречно зараз їхати десь за кордон, якщо у людини є можливість, нехай, звичайно, їдуть. Але ну, мій чоловік вважає, що ми маємо бути в Україні.
Я вважаю, що так. Ну, це період воєнного стану, але, ну, ми повинні відпочивати.
Я думаю, так, доцільно, адже кожному потрібно відпочивати, навіть якщо це воєнний стан, то відпочивати потрібно.
Ну, як в кого які обставини. Якщо людина має змогу і бажання, то чому б ні? Так однозначно не можна сказати.
Ви Менделєєва чули такого Дмитро, хімік, да? Так він був видатним хіміком, але казав, відпочинок – це переміна роду діяльності. І вільний від хімії час робив чемодани, на що і жив. Ото я такої думки.
Тобто потрібно.
Потрібно.
Це необхідно просто відпочивати, тому що сили потрібно мати завжди на те, щоб працювати, ефективно працювати. Тому навіть якщо не хочеться, треба себе змушувати. Тому да, відпочивайте обов'язково.
Відпочивати потрібно, але просто без веселощів. Якщо, наприклад, працював цілий рік, то хочеться відпочити, десь відволіктись від роботи там, чи з дітьми більше провести часу. Ну, в такому плані, а десь там якісь круті курорти чи щось, то взагалі навіть настрою немає на такі речі.
Так, відпочинок — це обов'язково. Всі ж працюють, треба відпочивати від роботи. Навіть в період війни також відпочинок, я думаю, це доцільно.
Ну, якщо дозволяють доходи, чого ні. Я думаю, вони для цього воюють, щоб ми тут хоч якось, ну не то, що там віддихали, ну вони ж як кажуть військові, ми для цього, щоб ви там продовжували жити. Ми їм допомагаємо, донатимо, але життя продовжується. Так, слава ЗСУ!
Дякуємо.